Вакцинація та перетин кордону. Які сертифікати дійсні? Держава субсидіюватиме витрати перевізників. двадцять сім приміських маршрутів отримують статус соціально значущих. Громадський контроль, перевірка на міцність. Загальнопридністровський народний форум інспектує об'єкти фонду капвкладень. Інформаційний ефір Першого Придністровського продовжує українська редакція. В студії Оксана Крук вітає вас. Останні новини. Як це було, дивіться просто зараз. Починаємо з ковід-статистики. Коронадинаміка Pridnestrovie стабільна. За добу плюс тридцять чотири хворих. Вилікувалося вісімнадцять чоловік, але низькі цифри коронавірусної інфекції – це ще не привід розслаблятися. Зараз саме час робити щеплення, доки чергова хвиля ковід дев'ятнадцять не накрила. Адже британський штам, Дельта та новий Лямбда вже кладуть в лікарні тисячі людей.
На вибір чотири вакцини. AstraZeneca у доступі для всіх, хто старше вісімнадцяти. Російський препарат «Супутник Ві» ним щеплюють пенсіонерів та людей з хронічними захворюваннями. І китайські вакцини «Сіновак» і «Сінофарм». Вони є всюди, крім столиці.
Все эти вакцины соответствуют международным стандартам.
Всі ці вакцини ефективні і безпечні.
Повний курс імунізації завершили понад тридцять шість тисяч придністровців. Це сім і вісім відсотків населення. Зараз на другий укол очікують ще понад двадцять сім тисяч придністровців. Вакцини зменшують ризик захворіти, а ще вони захищають від важких форм і летальних випадків. Також вакцини, які схвалені ВООЗ, дають пропустку в світ. Наприклад, з сертифікатом про щеплення AstraZeneca, Sinovac і Sinopharm можна сміливо виїхати за кордон. Болгарія, наприклад, визнає і російський супутник Ві. З Україною в плані цього препарату складніше.
На рахунок спутника, чи підходить це щеплення чи ні, наскільки мені відомо, воно теж не підходить. Ви можете звернутися на Всесвітню організацію охорони здоров'я, так, вони затвердили назви щеплень, які входять, і зразок свідоцтва міжнародного зразка про повну вакцинацію, вони теж завірили. Вона така і підходить, то тоді це свідоцтво діє. Якщо інше, то воно не діє.
Тобто саме в Україну можна приїхати з сертифікатом про щеплення AstraZeneca, Sinovac, Sinopharm, Pfizer або здавати П Л Р чи антиген-тести. До речі, вартість П Л Р-тесту від сьогодні знижена. Раніше він коштував сімсот шістдесят рублів, зараз п'ятсот дев'яносто п'ять.
Через пандемію пасажирські перевезення в районах скоротилися більш ніж наполовину. Деякі приміські маршрути взагалі скасували. Вони стали нерентабельними. Люди у віддалених селах, по суті, залишилися в ізоляції. Президент доручив вирішити питання, уряд виступив з ініціативою. Перевізникам допоможе держава. Маршрути повернуть. З бюджету дадуть субсидії на паливо.
Найдено такое решение, согласно которому перевозчики продолжают вести свои обязательства в части перевозки пассажиров, однако государство будет им субсидировать часть затрат для того, чтобы они субсидировать часть затрат для того, чтобы они э, ну, могли минимизировать свои потери и работали хотя бы в этой точке безубыточности.
Знайдено таке рішення, згідно з яким перевізники продовжують виконувати свої зобов'язання в частині перевезення пасажирів. Однак держава буде їм субсидувати частину витрат для того, щоб вони могли мінімізувати свої втрати і працювати хоча б у цій точці без збитковості.
Соціально значущий такий статус отримують двадцять сім маршрутів. Це пропозиції керівників на місцях. І вже в цьому році держава зможе субсидіювати транспортні організації. Державна програма «Підручник» на наступні п'ять років. Верховна Рада ухвалила законопроект у першому читанні. Навчальною, методичною літературою забезпечать сади, корекційні та професійні заклади.
Программа хорошая.
Програма хороша. Сподіваємося, що ми витримаємо те, що заплановано на її фінансування. Найголовніше – це література молдавською та українською мовами. Те, на що раніше збирали гроші з батьків. Зараз ми гроші не збираємо, батьківську та орендну плату. Тобто держава ці витрати має взяти на себе.
На програму необхідно майже п'ять мільйонів рублів. Податкові нововведення для індивідуальних підприємців. Оформити документи, в тому числі патент, можна буде без черг і походів по інстанціях. Все онлайн. Це ініціатива уряду. Верховна Рада підтримала документ в остаточному читанні.
Мы поддерживаем любые движения, которые идут в сторону цифровизации экономики, потому что считаем, что это будущее, мы считаем, что это мы считаем, что это перспективно, это прогрессивно, и к этому нужно двигаться.
Ми підтримуємо будь-які рухи, які йдуть в бік цифровізації економіки, тому що вважаємо, що це майбутнє, це перспективно, прогресивно і до цього потрібно рухатися.
Платити податки теж можна буде онлайн. Це зручно і економить час. Податкове нововведення – це добровільно. Підприємці можуть звертатися до податкової служби і у звичному режимі. Фонд капвкладень працює четвертий рік. Стартував проект у дві тисячі вісімнадцятому. Тоді вперше за довгий час взялися за ремонт шкіл, дитсадків, лікарень, поліклінік, спортивних і культурних об'єктів. Таких масштабів не було ніколи. У будівництво вклали сімсот двадцять вісім мільйонів рублів. Отже, що зроблено? Відремонтували п'ятдесят шість дитячих садків, шістдесят дві школи, двадцять одну корекційну установу, сорок дві лікарні, поліклініки, ФАПи, шістнадцять об'єктів спорту, тринадцять культури і вісім додаткової освіти. Побудували дев'ятнадцять парків і скверів та п'ятдесят два спортивні та дитячі майданчики.
Это огромный объем работы.
Це фонд розвитку, фонд ремонту у Pridnestrov'ї, і без нього ніяк не можна, це факт. Треба було цим займатися раніше, набагато раніше. Зараз до Верховної Ради уряд направив стратегічний план з фонду капвкладень на шість років.
Цей план дозволяє включати туди всі об'єкти на ваш розсуд, потім реалізувати.
Вкладають гроші і в комунальне господарство, будують нові котельні, міняють труби і мережі, купують обладнання. За чотири роки майже мільярд рублів. Підприємства Ж К Г можуть розвиватися, допомагає в тому числі міжтарифна різниця. Це коли бюджет бере на себе різницю між реальною вартістю послуги і тією, яку платять люди. Це допомагає не підвищувати тарифи і вкладати гроші в розвиток інфраструктури. Як підсумок, комунальних аварій по містах і районах у рази менше. Перевірка якості. Громадський народний форум продовжує інспектувати соціальні об'єкти, відновлені коштом фонду капвкладень. Як тримається ремонт, сьогодні перевіряли у двох столичних поліклініках.
Столична поліклініка номер п'ять по вулиці Шевченка. Ось уже майже рік, як в неї вдихнули нове життя. Будівлю зведено ще в шістдесятих роках, майже повністю реконструювали. Відремонтували покрівлю, замінили вікна і двері, постелили нову підлогу, пофарбували стіни і стелю. Приміщення оснастили вентиляцією та новим обладнанням.
Условия изменились, появилась горячая вода.
Умови змінилися. Зараз комфортніше не тільки для пацієнтів, але й для лікарів. Навіть планування кабінетів теж змінилося. Був денний стаціонар, паралельно з педіатричним кабінетом було незручно. Ми перенесли його в інше крило, розмежували педіатрію, терапію. Тепер на першому поверсі у нас педіатричні кабінети, на другому – терапія і процедурний кабінет.
Здравствуйте. Мы к вам в гости пустите? Пустим, но только после обработки. Обязательно.
А це дитяча поліклініка по вулиці Федько. Ще півтора року тому кабінети тут тріщали по швах. Будівля майже півстоліття не бачила капітального ремонту. Зараз сучасна медустанова, де комфортно працювати лікарям і приємно приходити пацієнтам.
Коридоры стали шире.
Коридори стали ширшими, світло, кабінети розширилися, стали більшими. Освітлення хороше, рециркулятори, люди задоволені, дітям подобається. Гарячої води взагалі не було. Було холодно, батареї були забиті, їх поміняли, меблі всі нові. Нові ростоміри, ваги, все коштом фонду капітальних вкладень.
Працювала комісія громадського контролю і в Рибницькій школі номер три. Відновлена два роки тому покрівля вже пройшла перевірку дощами. Завдяки новим вікнам класи можна провітрювати, а в шкільній їдальні готують обіди на новому обладнанні. У спортзал провели світло, на стадіоні заасфальтували бігову доріжку. За чверть століття це був перший капітальний ремонт. Чекають продовження, адже школі понад сто років.
Некоторые классы требуют напольного покрытия.
В деяких класах треба міняти підлогу. Хотілося б нову сантехніку для туалетних кімнат. Потребує ремонту фасад і спортзал. В нас немає укомплектованого комп'ютерного класу.
А це Рибницька школа-інтернат. Два роки тому відремонтували спальний корпус. З'явився і новий харчоблок, устаткування і вентиляція. Перевірка показала, все працює.
Громадський контроль перевірки проводить регулярно, стежить за тим, аби кожен рубль витрачався з користю.
Далі ще про один об'єкт, який завдяки коштам фонду капвкладень отримав друге життя – Бендерський лікувально-діагностичний центр. Торік тут повністю обновили водне відділення. Тепер тут із досвідченими наставниками та на новітньому устаткуванні є можливість пройти повний курс оздоровчих процедур.
Опір води, кажуть фахівці, в чотирнадцять разів більше, ніж опір повітря, а значить, ефективність вправ набагато вища. Водні тренування проходять разом з лікувальною фізкультурою в басейні лікувально-діагностичного центру. Застосовуються тут спеціальні плавальні дошки і ремені. Подобаються і дітям, і дорослим.
Мне нравится тренироваться.
Мені подобається тренування в воді, бо весело, ти охолоджуєшся.
Бассейн функционирует с восьми тридцати.
Басейн функціонує з восьмої тридцяти і до шостої години вечора. Заняття тридцять хвилин. Температура води двадцять вісім тридцять градусів. Зараз басейн оснастили новим акватренажером. Його перевага в тому, що пацієнт не відчуває навантаження на суглоби і хребет. Добре адаптується серцево-судинна система.
Басейн оснащений триступневою сучасною системою фільтрації. Сучасне обладнання регулює температуру води в басейні. А ось тренування на так званому аквабайку, медики кажуть, добре розробляє колінні суглоби. Двічі-тричі на тиждень і буде результат.
Якщо ми подивимося на самого пацієнта, то ми не побачимо, що тут є якісь труднощі. Насправді опір води високий, ефективність тренування вища. За відчуттями легше, ніж це проходило у тренажерному залі.
Діти навчаються основам плавання. Вправи на воді допоможуть зміцнити м'язовий корсет, поліпшити імунітет і навчитися триматися на воді. Корисні такі заняття і дорослим. Тут проходять реабілітацію після травм і операцій на хребті. Оздоровлюються при таких патологіях, як захворювання опорно-рухового апарату і нервової системи. На заняття пацієнти приймаються за направленням лікарів-фізіотерапевтів.
Найглобальніша військова вистава в Придністров'ї – червень сорок першого. Бій біля прикордонної застави. Історична реконструкція. Про цю подію чули в Росії, на Україні, в Молдові і не тільки. Вибухи, постріли, висадка німецького десанту і подвиг радянських прикордонників. Для тих, хто не бачив реконструкції, Перший Придністровський покаже все. Яскраві кадри, кращі ракурси. Отже, вже в цю суботу, двадцята сорок, буде видовищно, не пропустіть.
Купальний сезон у розпалі, тож дотримання правил поведінки на річці – найголовніша умова пляжного відпочинку. Минулого року бендерськими рятувальниками вдалося вберегти життя сімох людей. Але, на жаль, сталося і п'ять нещасних випадків. Рятувальники кажуть, особливо небезпечні несанкціоновані місця купання. Купальний сезон в Бендерах почався всередині травня, але тільки з настанням нинішньої спеки пляжі заполонили відпочивальники. Вода вабить прохолодою. Жителі і гості міста поспішають до фортеці на річку. Тепер це одне з улюблених місць відпочинку.
Погода чудесная, пляж.
Погода чудова, пляж ідеальний, пісок м'який, вода тепла. Все для цього благоволить.
До Дністра Олена Дорош приходить і взимку, і влітку. З недавнього часу разом з колегами зайнялася моржуванням. Щоб не переривати процес тренувань, засмагати і купатися приходять щодня разом з дітьми.
Мы, как спортсмены, как отдыхающие.
Ми, як спортсмени, як відпочиваючі, дуже задоволені і погодою, і умовами, які створили нам. Правил безпеки обов'язково дотримуємося. Тут прекрасна зона відпочинку для дітей. Її збільшили, бо буквально зараз на очах Дністер трохи опустився. Рятувальники відразу просунули її у глибину. Тому спасибі їм, дуже добре стежать за ситуацією на пляжі.
Рятувальники завжди наготові. Працюють по зміну, за ситуацією стежать зранку і до самого вечора. Кажуть, щоб відпочинок виявився приємним і корисним подвійно, не варто забувати про правила безпеки на суші і у воді.
Не играть в опасные игры, то есть связан, на воде, связанные с захватом купающихся за ноги, как вот подростки любят, знаете, разные игры.
Не граємо в небезпечні ігри на воді, тобто пов'язані із захопленням купальників, як підлітки люблять. Це небезпечно, тому ми припиняємо такі забави.
Тоже это очень опасно, поэтому мы пресекаем такие игры.
У нетверезому вигляді не проходити, не розпивати спиртні напої і дивитися за дітьми.
В нетрезвом виде не приходить, не распивать, посмотреть за детьми.
Це основні правила.
Вот основные правила.
Дітям краще купатися в спеціально облаштованому для цього місці. Тим, хто не вміє плавати, радять заходити в воду по пояс, а ще слід уникати прямого сонячного проміння з одинадцятої до чотирьох пополудні. І важливо не запливати за буйки. Правила прості, але за ними загальна безпека, кажуть рятувальники. Тільки в минулому році на їхньому рахунку сім врятованих життів, троє з них – діти та підлітки. Такі маємо новини на сьогодні. Більше шукайте на сайті нашого телеканалу і в усіх соціальних мережах та мобільних додатках. А як це буде далі, ми розповідатимемо вам уже в серпні. Творчий колектив української редакції йде у відпустку. Отже, зустрінемось за місяць. На все добре і до побачення.